Сьогодні в нас 10 квітня 25-го року, майже північна частина Чернігівщини. На градуснику на даний момент 0 градусів. 9 година ранку, вночі був приморозок. І, мабуть, десь з 12 годин ночі іде сніг. От, приїхали оглянути наші насадження <laughs> вже не картоплі, а підсніжників. Досвід повинен бути різний, але я думаю, вже не настільки. Зараз оглянемо, що там під волокном. Під волокном у нас, ну, хоч земля не мерзла. І то радує. І що ще одне радує, що картопля не зійшла. Я переживав, що картопля довго зіходить, а воно на все воля Божа, так сказати. Значить, не потрібно було їй зійти. А так би примерзла і потім прийшлось би їй по-новому відновлюватися. Не садіть картоплю рано.